Добрий день, добрий день. Що там, хлопці? Катаємося? Славік, ти настроїв карбюратор?
Ні. Пові не їде.
Пові їде, але може їхати ще краще. Hello, hello. На! А де звук? Виключайте ваш беззвучний режим.
В общем, ребят, хочеться розказати про ось цей проект. Коли я купляв саму Ямаху, я не розумів різницю між ендуро і кросовим. Купив кросовий мотоцикл і їздив як на ендуро, і усадив його рідний двигатель 450, це UZ 19-го года була. Усадив двигатель і хотіли його отреставрувати так, щоб взагалі питань не було, тобто к сезону підготуватися. Заказали всі запчасті рідні до мотора настоящого. Воно все йшло з Японії дуже довго. Пацани предложили зібрати електричку. Я согласився, тому що це щось новеньке, прикольне. Обіцяли, що буде практично Старварг. Да, звісно, внешкою він до Старварга не дотягує, але дуже цікава штука получилася. Як я вже казав, сам каркас він від Yamaha UZ. Дуже він очень крепкий, тобто його поламати, усадити це практично нереально. Двигатель поставили суроновський 8 кВт із редукцією. В піки там, по-моєму, 18 кВт. Батарею два рази вже перебирали, тобто спочатку була 4 кВт, мало проїжджала, а тепер поставили 6 кВт і прям то, що треба. Тут три у неї оболочки. Трьома різними видами захищена від влаги, щоб туди нічого не попало. І коли собирали батарею, вона не на скрутках, а на спайки. Тобто кожна ячейка це спаєчне. Там самсунговські 77 ампер, 24 штучки, по-моєму, собрано. В итоге там 6 либо 6,2 кВт итого. Все робили з запасом, щоб воно не відригувало, щоб воно не грілося, нічого. Тут водяне охлаждення, є радіатори. Внешка чуть-чуть, може, були би руки, можна було би це все трошки чуть-чуть акуратніше. Але в итоге вийшла дуже класна штука. Я її продаю, тому що в мене є хаска і жду ще одну хаску, і времени на всі три мотоцикла не вистачає.
Це взагалі якийсь, да? От людині не вистачає, понімаєш, времени на мотоцикл третій. Це взагалі, можна тільки позавідувати.
Да. Резина нова, що передня, що задня. Цепка також Нова, Сальникова усилена, хороша, потому що перед этим була китайська обична цепка, і порвало, два рази порвало цепку. А порвало, я вам объясню. То есть тут минимализм конкретный. Тут задня передача є, рекуперация всегда работает, ручка короткоходна така, потому що рвав тросик тоже. Отакий моніторчик є. І є три режима. То есть вот ми включили, обережно, щоб вона тільки не улетіла. Щоб ви розуміли, що воно тут, наскільки воно дурне. І це в самому приложенні можна виставити. Я виставив мінімалка, тобто, щоб він максимум не видавав, десь середнячок зараз стоїть. Максималка скорость 80 км. Далі воно обрубає. Можна зробити більше, можна зробити менше. Можна зробити, він поїде і 150. Але надо ли такому мотоциклу 150, щоб він їхав максимально, не знаю. Тут таке. Тобто в додатку можна багато що і змінити, підстроїти його під себе, щоб він і вистрелював лучше, або вистрелював так. Зараз все зроблено золота середина. Тому що якщо все ставити дуже потужно, мені потім дуже важко їздити вже на хусварні. Коли воно, ну, все дуже потужно, ти привикаєш до одного і потім сідаєш на другий. І це одна із теж із причин, чого так. Тому, якщо комусь цікаво, пишіть. Він мені всі оці елементи, вони мені стали в 5 тисяч доларів вместе з роботою. Я її сам не робив, є людина, яка зробила. Я тільки гроші платив і казав свої побажання. А рама моя, то есть, тому що я купив був мотоцикл кросовий.
Скажи, хто її робив, ім'я, ну, можна ж називати?
Да, Славік Кулібін ми його називаємо.
Да, це
Да, він в этом шаре розбирається. Якщо комусь буде цікаво, можна і контакти теж його дати, залишити. Кросовий мотоцикл, його убити сам каркас нереально. Батарейку ставили з запасом, БМС-ки поставили з запасом. Заряджається він за 30-40 минут, якщо розряджений повністю. Зараз стоїть така, я забув, як це сказати, щоб не просаджувалися банки, він не розряджався, щоб не деградувалася сама батарея. Стоїть з запасом, то есть 20% внизу і 5% вверху. Тобто він заряджається до 95% і розряджається до 20%. В принципі, цього достатньо, то як я його тестую, в режимі кантрі-кроса він проїжджає 60, 65-70 км. В харді я його не пробував, тому що один-два рази його попробував. Ну, і все время шукаю сцеплення, і він просто улітає, коли конкретний зачеп ловить. Тобто к харду треба, наверное, трошки вчитися, привикати к этому апарату, що нема сцеплення, треба використовувати тільки тормоза.
А скажи, Андрюх, ще яка максимальна потужність в лошадиних силах?
Ну, я ніколи не задавався цим вопросом, тому що тут ти коли пробуєш, ти розумієш, що там, наверное, 50 лошадей.
Ну, от, давай так скажемо.
Якщо сравнювати з Хусварною, то тут набагато більше крутящого моменту. Тобто, якщо відкриваєш, він робить дуже дурні вещи. Тобто, якщо у Хусварни скільки там, якщо я не ошибаюся, по-моєму, 40, то тут, наверное, 50, а може і 60 лошадок. І то можна там же, що я кажу, опять же, там можна і гратись, виставляти потужність більше, щоб він був, але надо ли воно? Тобто не попробуєш, не узнаєш. <laughs> Один раз попробував, поняв, що це таке, може і оцього, що зараз виставлено все на середні показателі, може, цього всього і достатньо.
Так, Андрюха, ну розказуй, як тут їздити на ній, що треба натискати вообще.
Одну кнопочку і все, вот.
А, це вкл-викл.
А вот задній ход. Ось включив, виключив, якщо треба.
Задній ход, капець. Ну давай, зараз оцінимо. Блін, а де? <laughs> А, тут такий тормоз.
Економія заднім.
Так, режими один це який максимальний?
Це мінімум, а це максимум, але зараз виставлено в самому додаткові середнячок, поняв?
Ага.
То есть, если я ставлю максимум, то воно почне на кожному режимі лучше їхати. А зараз можеш смело пробувати третій. Давай второй, окей.
Ну я зараз хочу, да, разний попробувати трошки.
Второй давай попробуй.
Ну що, бензиноводи, зараз вас електричка отак от вас зробить.
Этот, це включив, там буквально 2 секунди подождав і все.
Ага. Так, ну що, поїхали. Щас ми. Ой. Ну такий старт приємний. Такий дуже прям. Ой, непривично. А, накат. Накат краще, ніж на 2Т. Тому що на 2Т трошечки хоча б є. Так непривично, дуже тихо працює. Так, ну це на двоєчки. Ой-ой-ой. Дурне, дурне. Дуже непривично, тому що хочеться <laughs> тримати щеплення, але щеплення нема. Прикольно, що він не глохне.
Ну, дуже незвично. На заднє просто зразу підриває. О! Дуже незвично. Дуже класно їде. Валить дуже прикольно. От просто чуть-чуть додаєш, і він шурує як дурний.
Воно валило, воно валило дуже крепко, і я йобнувся, я тобі скажу чесно, бо я ручки тут порвав.
Ага.
І пацани упали. І я зробив трошки менше, щоб він не так сразу витулював.
Ну, треба привикати, тому що от я їду, і в мене така тема, я шукаю зчеплення, тому що я часто зчеплення вижимаю, щоб він накатом йшов.
А.
А тут він постійно йде накатом, і от треба привикати. От. Ну, їде він дуже крепко. Це враховуючи, що другий режим, це навіть я третій побоявся. Побоявся, тому що ну це просто він так тулить. Страшно просто.
Прикольна штука, кажу, що.
Я понял. Ну блін. Прикольно.
Сейчас пойду.
Що, ганять будем? То я тоже хочу так понаваливать.
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw.
КТМ начал так часто ломаться, что надо, оказывается, и в бак что-то смотреть, да.
И в бак смотреть, да?
Нічого себе, блін, я думав, купив КТМ і все, і катаєшся тільки.
Ну это, блин, обидно. Я такой думаю, очередная поломка. Потом думаю, дай посмотрю, что в баке. В баке пусто.
Ребят, давайте все. Мы еще круг бахнем, ее будет очень уже хорошо видно.
И сдохнем.
Женя, тут скоро может стать шлагбаум, чтобы за вход брать. Привет. Привет. И пока. И пока. Я говорю, такая банда, мне аж стыдно сюда подходить.
Стыдно с двумя лопатами, да, тут крутиться? Чуть дальше.
Такое ощущение, что он здесь больше, чем я.
Если делать, то оно можно и не цепляться.
Жека, можеш познімати на мою камеру?
Давай.
Свободно?
Ну да, у меня мозгов не очень много, поэтому шлем будет болтаться.
Та ну ми всі, хто катаємося, то у нас не дуже багато мозгів. Та удобно.
Удобно. В наше время удобно.
Завязывай, блядь, все перепрыгивай.
Был бы ковик, я бы сейчас не доехал бы, наверное.
<laughs> Привет!
Привет. Як дела?
Що там? Нормально. Чуть-чуть покатаемся.
Да.
Ты блог хочешь или без видео?
А мені скинеш?
Давай, запрыгуй. Да, більше вперед. Окей. Сейчас дивись, як будемо. Ти ставиш ноги.
За руль, держись за руль крепко, я сейчас газану, щоб понимал, як він ускоряється. Держишься?
Давай, поїхали. О.
Ну що, як, нормально?
Да.
Держи.
Нормально.
Покатался, скажи спасибо.
Да. Спасибо.
Порядок?
Да.
Все, що там підписникам треба що говорити на камеру, а ну-ка.
Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Хорош. <laughs>
Ой, я не могу. Спасибо, Сережа.
Та, пожалуйста.
Боже.